У справі про резонансне вбивство у Ковелі дві тисячі дев'ятнадцятого досі не поставлено крапки. Чоловіка з простреленою головою знайшли в лісопосадці. Правоохоронці заявили, вбивство замовне через ревнощі, а за підозрою у скоєному одразу четверо осіб. На останньому із судових засідань їм вкотре продовжили запобіжні заходи.
Суди щодо вбивства ковельчанина Володимира Чариби тягнуться уже роками. дві тисячі дев'ятнадцятого тіло волинянина знайшли прикопаним із простреленою головою в лісопосадці на околицях Ковеля біля недіючого бару. Версія слідчих – вбивство через ревнощі, в підозрі четверо осіб. Мовляв, був замовник, спільники і, власне, виконавець злочину. Нині двоє з них знаходяться в СІЗО, двоє на волі, але один під нічним домашнім арештом, інший під особистими зобов'язаннями відповідно. Нагадаємо, як ми вже розповідали, на одному із попередніх засідань один з обвинувачуваних запропонував суду здійснити виїзне засідання, аби переглянути відеореєстратор з автомобіля, який в нього вилучили як речовий доказ. Тоді прокурори заявили, що не знають, де зараз є ця автівка.
Дуже багато транспортних засобів було Збройними силами України вилучено на потреби Збройних сил без погодження зі стороною обвинувачення чи слідства. Тому необхідно перше з'ясувати, де він знаходиться, в якому стані, да, а тоді вирішити питання щодо необхідності там його огляду, дослідження.
Є. То з ваших слів можна зрозуміти, що вам невідомо, чи зараз є цей транспортний засіб, чи немає.
Мені невідомо, наприклад, да, де цей зараз транспортний.
Будь ласка, Савчук.
Прокурор не має розуміння, де знаходиться речовий доказ.
Вже на судовому засіданні, яке відбулося другого березня, про те, де ж подівся речовий доказ, який нібито забрали на Зе Се У, мова не йшла. Цього разу фігурантам справи продовжували запобіжні заходи. На шістдесят діб перебування під вартою двом підозрюваним і два місяці домашнього арешту з двадцять другої до шостої ранку для одного та два місяці під особистими зобов'язаннями для іншого чоловіка, який підозрюється у цьому злочині. Судове засідання щодо розгляду справи про умисне вбивство Володимира Чариби в Луцькому міськрайонному суді продовжать вже двадцять першого березня. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.